В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, всесвітліші Отці, всечесні діякони, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні у всій католицькій церкві ми молимося за переслідуваних християн у світі. Ця середа називається Червоною середою, щоби підкреслити любов, якою горять серця переслідуваних християн, але також, щоб пригадати собі їхню безневинну пролиту кров Христа ради. Настане година, каже Христос в нинішньому Євангелії, коли вас будуть вбивати і будуть думати, що службу приносять Богові. Справді, християни від самого початку досвідчували істинності тих Божих слів. Від самого початку Христова Церква була переслідувана аж до нинішніх часів. Ми, вірні українських церков, зокрема Української греко-католицької церкви, знаємо на собі, на нашій історії, що це означає бути переслідуваною церквою. В минулому столітті наша церква була однією з найбільш переслідуваних релігійних спільнот світу. Бо одним розчерком диктаторського пера чотирьохмільйонна спільнота віруючих була поставлена поза законом. Всі єпископи були заарештовані в одну ніч, сотні священників і тисячі боголюбивих мирян, богопосвячені особи зазнали жорстоких утисків, переслідувань Христа ради і за свою вірність католицькій церкві. І тим не менше, попри ті жорстокі великі переслідування, коли, здавалося, наша церква буде знищена назавжди, вона силою Божою воскресла. Пасхальне таїнство здійснилося в історії нашого народу і нашої церкви. І ми сьогодні, як ніхто інший, можемо свідчити про силу Воскресіння, яка діяла в житті, в історії нашої церкви і нашого народу. І те, що ми були такою переслідуваною спільнотою, а відтак воскреслою спільнотою на очах цілого світу, ми завдячуємо не нашим людським прикметам і якостям, але ми завдячуємо передусім Божій силі, силі і благодаті Святого Духа.
якою ми були покріплені завдяки жертві і сповідників віри нашої церкви і завдяки молитов мільйонів християн по цілому світі, які в тих часах жорстоких переслідувань нашої церкви про нас пам'ятали, за нас молилися, з нами солідаризувалися. Саме тому для нас, що зазнали таких переслідувань, є святим обов'язком пам'ятати про нині переслідуваних братів і сестер у вірі. І ми тому сьогодні хочемо в особливий спосіб пригадувати всіх братів і сестер, які зазнають Христа ради утисків, переслідувань, дискримінації і маргіналізації. Бо переслідувати можна в різний спосіб. Може бути переслідування кроваві, але може бути також безкровне мучеництво. Коли з християн насміхаються, коли їх зневажають публічно, коли їх висміюють, коли не шанують їхніх релігійних почувань. Це теж переслідування. І ми сьогодні молимося, щоб Господь Бог виявив свою силу у слабкості своїх синів і дочок, щоб Христос Воскреслий кріпив своїх переслідуваних учнів і учениць, щоб сила і благодать Святого Духа кріпила їх, щоб вони витримали у вірі аж до кінця. Наші перші молитви сьогодні мають бути і наші думки про ті десятки, а може навіть сотні мільйонів християн, переслідуваних в наших часах. Саме статистики говорять, що вісімдесят відсотків людей, які переслідувані за релігійні переконання, становлять християни. І лік ведеться на десятки мільйонів. Про них сьогодні думаємо. За них сьогодні молимося. Можливо, ми не в стані по-людськи беручи відвернути цю Голгофту, яку вони переживають. Але як їхні брати і сестри, хочемо бути близько, духом, молитвою і думками разом з ними. Щоб подібно як ангел потішав і покріпляв самого Ісуса Христа перед годиною Його страждань, щоби задля наших молитов ангели Божі покріпили, зміцнили і розрадили, і потішили наших братів і сестер у вірі, щоб вони витримали до кінця на цій ісповідницькій дорозі християнського покликання. Ми хочемо разом з ними долати зло силою і благодаті Святого Духа, а тому хочемо сьогодні теж молитися за їхніх переслідувачів, кажучи словами Ісуса Христа: «Отче, прости їм, не знають, бо що творять». Бо тільки така молитва, молитва за тих, хто нас переслідує, ще більше укріпить наших переслідуваних братів і сестер і здатна буде зробити чудо в серцях і в житті переслідувачів, так як це вже було не раз в історії церкви. Ті, хто були найбільш запеклими переслідувачами, задля любові і молитви переслідуваних, зазнавали чудесної переміни, ставали ревними Христовими учнями. Господь Бог долає зло і злочинців не через те, що Він їх нищить, але через те, що Він перемінює їхні заскорузлі серця. Саме тому молитва за переслідувачів є така важлива. Хочемо також молитися за нас самих, щоб ми, натхнені і покріплені прикладом ісповідників і мучеників за віру, самі були вірними Христові і Його святій Церкві аж до смерті. Вірними серед страждань, але також вірними серед спокуси добробутом. Бо це також велика підступна спокуса. Диявол спокушав Ісуса славою і добробутом, щоб тільки Він перестав бути вірний своєму покликанню земному, яке Він отримав від Отця Небесного. Ми хочемо молитися за всіх, хто сьогодні потребує наших молитов. Але ми хочемо також, про це маємо пам'ятати, бути голосом християн, яких позбавили голосу і прав в місцях їхнього перебування. Хочемо бути голосом мовчазних церков, які приречені на мовчання, на переслідування тут, у вільному світі, щоб їхні права теж були пошановані, захищені, відновлені. Тому наш голос як християн має бути скерований не тільки до неба, до Бога, але також до можних цього світу, які дуже часто борються за права різних груп, людей, але не добачають найбільш потоптаних прав, а саме прав переслідуваних християн. Нехай Господь Бог своєю благодаттю скріпить всіх, хто Христа ради зазнає утисків і переслідувань. Нехай припинить або скоротить час їхнього випробування, дасть їм силу витривати в вірі до кінця, а нас зробить вірними свідками Христового Євангелія у нашому житті і у нашому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!